Всім привіт! Ще раз, як озвучили раніше, мене звати Назар, я є креативним директором агенції креативних комунікацій DDD. І зараз ми тут з Ксенією трошки розповімо, що ми робимо, чим займаємося, та і загалом, напевно, трошки про нас більше. Що, власне, все почалось? Пане Олексій, все почалось у 2020 році, як можете бачити, цих світлих 5 голів, тримаючи цю прекрасну книгу в руках, вирішили і планували, що, напевно, вийде в них будувати агенцію. В принципі, все так і склалось. І як ви могли зрозуміти, цією яскравою картинкою моя роль була, як то, в виборі була доволі нескладна. Я є креативним директором, як я казав раніше. І, власне, мабуть, несу цю всю трошки, як не хочу образити, дурнуватість, мабуть, да, якщо так можна виразитись. Ось, да, називаємо це так.
Нестандартне мислення.
Ось, трошки про наші проекти, мабуть, поділюся тим, який нас всіх об'єднав. Це є перший проект, це наймасштабніша велогонка України для, ну, типу, це була піарна подія КСВ проект, так назвемо, для бренду Онур. Ось, і, власне, що ми робили, як вже бачите на слайді, робили ми все. Що мається на увазі під все, в прямому сенсі все. Це був прямий research і discovery, приміряння тісних костюмів, безпосередньо сам піар і комунікації, саме таким чином, як ви бачите на картинці, вони і будують, і виглядають. Далі це брендинг і контент, куди без цього, куди без славнозвісних котів і всього до того дотичного. І безпосередньо також це супровід події. Якщо ти стоїш з рацією з кавою, значить, власне, щось відбувається серйозне, можете зрозуміти. І безпосередньо також, чим ми, власне, і почали один з наших ключових напрямків, це репутація, і, власне, яка зазвичай закінчується тим, чим бачите на картинці наших клієнтів. Ну, трошки смішно, але рухаємося далі. Власне, де ми проживаємо, як ви можете помітити, це є місто Львів. Власне, проживаємо ми, знаходимося, проживаємо в центрі Львова, в затишному офісі. Ми тільки недавно приїхали сюди і трошки облаштовуємося. Але незважаючи на це, у нас very mindful office, як ви бачите, все в стадії в процесі, але це не зупиняє наших працівників займатися тим, чим приносить задоволення. В даному випадку бачите нашу дизайнерку Соломію, яка займається йогою. Це не постановочно, це так і є.
По середах.
Ось, по середах, так, доповнює Ксенія. Також у нас недавно відкрився заклад Блюр, чому дуже раді, і вся наша агенція залюбки ходить їсти.
кардамонових булочок. Ми рахували це орієнтовно 6 хвилин від офісу, а не далеко. Ось також, оскільки ми ще на стадії ремонтів, то у нас є можливість порозмістити свої ідеї, поділитися ними, як би там не звучало це в туалеті, бо, як стверджують багато хто з моїх колег, типу там в душі, в туалеті, в тому подібних місцях найчастіше приходять якісь ідеї чи рішення. Ось, і тут збоку ви можете одразу бачити посилання на інстаграм нашої агенції, де ви можете ближче познайомитися з нашими проектами, з нашою командою. Власне, те, мабуть, загалом, що ми робимо і для кого ми робимо. Хто ми? Власне, між цими двома картинками ви можете відчути вайб нашої агенції, безпосередньо нашої команди. Типу, я думаю, що це якнайкраще відображає то, що ми робимо. Ось. І наостанок по моїй частині, що ми робимо, нам платять за те, що ми чувствуємо, і це ми робимо найкраще. Ось. А тут далі вже почнеться частина моєї колеги Ксенії, яка трошки більш детально занурить і відповість на, певно, не більш, скажу, складніші питання, не такі веселі, як у мене, мабуть, але все ж не менш важливі. Тому передаю слово Ксенії.
Привіт усім. Я Ксенія, долучилася до агенції DDD на початку цього року і дуже рада цьому, дуже рада зануритися в цей вайб можливості втілювати свої ідеї. Трохи розкажу взагалі, чому ми працюємо. В нас є два основних таких ключових стержні, напевно, які є в основі цінностей і того, що ми робимо. Це дизайн мислення в нашому ДНК, і дизайн мислення – це не про дизайн і не про мислення, це про комбінацію того, як можна вирішувати проблеми. Такий підхід можна використовувати в будь-яких ваших проявах, чи це вам потрібно вирішити якусь задачу на роботі, чи запропонувати клієнту нестандартну ідею. І також творчий спосіб, як творчий акт, як спосіб буття. Тут, напевно, про те, що ми постійно знаходимося в такому творчому процесі і навчанні, і ітераціях покращень, і в цілому такий підхід до інновацій і покращень на постійній основі втілюємо. А от що ми, власне, робимо для наших клієнтів, і для, не знаю, ком'юніті. Ми стараємося підвищувати довіру людей та брендів та допомагати бізнесам втілювати інноваційні ідеї і сталі проекти. Таке наше позиціонування, воно було закладене засновниками на початку створення агенції. Зараз воно в процесі покращення, я би так сказала, і всі, хто долучається до нашої команди, мають можливість бути залученими в цьому процесі, тому що, так як я вже сказала, дві основних таких ідеї про дизайн мислення і творчий акт, вони постійно в нашій роботі. А що ж?
Я тут ще доповню Ксенію, третій важливий момент, про який це, а він тут дуже маленьким шрифтом написаний, це також заробляння коштів, тому що чомусь мало хто про це говорить, але насправді це один з важливих елементів, тому що, як то, на жаль, без коштів це все, що ми робимо, типу, чи до чого ми тягнемося, чи пробуємо змінити, не існувало. Тому будемо чесними самі з собою і з вами.
Да, дякую, Назар, це дійсно валідний комент. Що по сервісах і, власне, як ми допомагаємо нашим клієнтам масштабувати свої бізнеси, ми робимо це за допомогою основних таких напрямів сервісів, які ми закриваємо. Ми працюємо з брендингом, з піаром і комунікаційними стратегіями і їхнім втіленням, з діджитал-маркетингом, який включає в себе кілька різних напрямків від SMM до просування через SEO або рекламні кампанії. Працюємо з створенням рекламних кампаній точково під якісь запити клієнтів і закриваємо нашим клієнтам функцію веб-деву і саппорту всіх активностей, які необхідні для того, щоб комплексно розробити комунікаційні стратегії і втілити їх в життя. Якщо сказати трохи більше про клієнтів, з якими ми працюємо, ми працюємо з великими українськими бізнесами, які мають як і міжнародний статус, тобто це міжнародні компанії або компанії, які функціонують в Україні. І я думаю, що ми беремо також в роботу якісь цікаві стартапи, які мають амбіції вийти на міжнародний ринок і показати український продукт.
Ну, типу, пов'язані з освітою, навчанням, спортом, важка промисловість. Ну, типу, за чим ми керуємося, типу, також нам було цікаво, тому що є багато сфер, типу, які просто можуть нам не бути цікаві, типу, чи з якими можемо не перетинатися, бо за 4 роки все-таки якось окреслилась сфери, з якими ми перетинаємося, тому, ну, але ми завжди відкриті, тому що, в принципі, ти ніколи не знаєш, як ляже. Тому це все depend.
От, а що саме ми цінуємо в колабораціях, в цілому, як і в командах, так і з партнерами чи клієнтами, з якими ми працюємо? То наша команда є амбітною і чесною. Ми віримо в те, що кожен може внести розвиток і власний внесок в суспільство. Ми дуже любимо каву і на офісі часто завжди готуємо. У нас є інструкція, як правильно варити каву, тому що
Педантично ставимося до цього процесу.
ну, це львівський, напевно, вайб. Ми віримо в швидкість і почуття гумору, іноді дивне почуття гумору, але в тому своя родзинка. Ми також віримо в те, що можна втілювати будь-які ідеї і мрії за допомогою дизайн-мислення. І ми дійсно дотримуємось дедлайнів, які ми собі встановлюємо. І це нас day to day, по суті, тримає в рамках того, щоб все ставалося і втілювалося як потрібно. Також ми віримо і пропагуємо те, що репутація дійсно є важливою, вона є важливою для кожного індивідуума в нашій команді, вона є важливою для нашої агенції в цілому, як одиниці креативної, і ми завжди це доносимо всім нашим клієнтам, тому що репутація – це те, що дуже довго потрібно заробляти і можна втратити в одну мить. Тому наші всі ідеї і всі меседжі, які ми транслюємо, як наші власні, так і для наших клієнтів, те, що ми завжди перевіряємо, факт-чекаємо, щоб все було правильно, і для цього у нас є сильна піар-команда. Також ми дійсно про інноваційність, креативність і кардинальну інакшість. Кожна людина може втілити в це своє якесь бачення, свій зміст і сенс, але це те, що нас об'єднує, напевно, і можливо, в цій інакшості народжуються круті ідеї нам.
Так, тут, напевно, що треба додати, що, власне, просто ми часто полюємо про слово креативність, а ми, типу, не виділяємо це щось там супер окреме, а це, власне, той навик, який, мені здається, має бути, ну, як на мене, в кожній людини, і, в принципі, це один з важливих критеріїв, типу, як тут немає якогось певного мірила такого, ти можеш сказати, ти креативний, креативний, типу, але це те, що притаманно всій команді, типу, в плані, ми стараємося і не те, що стараємося, наполегливо закладаємо, що, власне, люди цим елементом креативність, вже слово креативність багато разів назвав, перепрошую, можна було використовувати тільки в межах роботи, а поза нею.
Це точно. Ну і всі ми про свободу та масштабність ідей, і це дуже круто, що наші клієнти нам довіряють втілення масштабних ідей і довіряють, прислуховуються до нашої експертизи. Тут ми поки були в кімнаті очікування, щоб підключитися, було в Анни цікаве запитання, насправді, де є різниця і як переконати людей працювати в агенції чи в продуктовому бізнесі. І тут мені здається, що саме цінність українських агенцій і співпраці з ними, як на міжнародному ринку, так і внутрішньо на українському ринку, вона саме про те, що в якому би середовищі українці не працювали, вони дуже сильні і мають дійсно цей дух свободи і привносять круті рішення і вміють їх втілювати, що дуже важливо. Ну і отут ми дійсно підводимо до того, що ми, окрім цього всього, в сьогоднішній день, в цей складний час віримо в неньку Україну. Тут, якщо хтось захоче долучитися, це збір наших колег Оленки і Назара на дрони FPV для підтримки. Вся інформація є за посиланням. Будемо вдячні. Назар, можливо, захочеш.
Я думаю, типу, щоб не займати час, всі деталі ви знайдете за лінком. Типу, в принципі, там все зрозуміло і зрозуміло.
От. А кого ми шукаємо? Ми шукаємо таких, як ми, але одночасно і тих, хто несе в собі кардинальну інакшість. Актуальні вакансії в нас бувають в нашому інстаграмі, тому підписуйтесь, якраз тут є QR-код. Також ми публікуємо вакансії в LinkedIn і на Happy Monday. Якраз, до речі, в нас зараз є дві відкриті вакансії, вони стосуються напрямку створення контенту, текстового і візуального. Можете переглянути. Якщо є запитання, будемо раді відповісти. Дякуємо, що...
Дякуємо за ваш час і те, що лишили нас хороших на кінець.
Я взагалі думаю, що я заберу цей лайфхак залишити креативних на кінець, бо воно якраз і дозволяє, да, якось з цим протриматись. Дякую вам дуже за натхнення, емоцію. Писали тут в коментарях про сильну ауру наших спікерів, які дозволяють нам триматись, да, і правда, навіть онлайн через таку подачу це відчувати. Хотіла одразу сказати, не знаю, як там вакансія, але надішліть ваш офер, знаєте, бо справді воно якось дуже прекрасно, якось дуже, дуже душевно. Давайте по питаннях. Нам одразу писали і питали про, напевно, так переформую, да, критерії того, кого ви візьмете в команду, да, і якщо людина, знову ж таки, без досвіду, це така наша важлива сьогодні, мені здається, для України, для теми перекваліфікації тема, от, на що ви будете дивитись, і якщо є, не знаю, креатив, ентузіазм, бажання, чи буде цього достатньо?
Ну, я, напевно, розповім коротко про процес.
Тут, напевно, важливий момент, типу, що у нас, типу, все ж таки є індивідуальні якісь внутрішні фактори відбору, бо у мене, типу, трошки один підхід, а у Ксенії інший, тому, напевно, буде доцільніше, що, ну, мені здається, що ми двоє відповіли максимально стисло і коротко.
Так.
Ксенія перша буде.
Ну, я розповім про те, що дійсно буде важити, це результат того, чи є match, чи немає match у в комунікації, і в тому, як людина в цілому підходить до роботи. І я, як світчер, сама по собі, завжди ціную, що в людини є попередній досвід, і як вона саме може його адаптувати і трансформувати для того, щоб розвивати свої професії. Ну і, напевно, результат тестового завдання, розмова з командою. Тобто це ці інструменти, які нам дозволяють прийняти рішення. Назар?
Я більш такий в цьому емпат, тобто в плані, буває таке, що у нас немає відкритої вакансії чи щось такого, я просто можу десь там пересіктись чи познайомитися, що десь може нам хтось лишити запит, і мені оце цінне живе спілкування, тобто я там можу переглянути, що людина слухає, чи на які фільми вона ходить, типу, в такому плані. Для мене, якщо говорити про попередній досвід, ну, мені здається, що можна, він, в принципі, має бути, напевно, чисто життєйський, але мені здається, що багато залежить від смаку. Якщо в тебе не смак якийсь, типу, чи це, то вчи, не вчи, типу, освоюй різні програми, це все. Ну, з досвіду кажу, що мало воно працює, хоча є в цьому всьому якісь, можливо, унікуми, які попадаються, але щоб всіх не під одну цю не підганяти.
Почула. Одразу тоді питання про емпатію, да, про те, що важливо, про креатив, який створюється тут і зараз. Два питання було про офіс в Києві, про віддалену роботу. Як ви тут це поєднуєте, чи тільки Львів?
Ми у Львові. Чесно, питання про Київ ми навіть не піднімали ніколи, я не знаю. Просто такої необхідності нема, враховуючи, що Інтерсіті це 4-5 годин туди-сюди. Ось,
А є ті, хто працюють віддалено в Києві, їздять до вас?
типу, є, але воно, дивіться, все дуже залежить від того, перше, яка вакансія, скільки людина з нами, типу, в плані, і наскільки людина організована і сама може будувати собі віддалено процес.
Так.
Ну, процеси і роботу, тому що, напевно, швидше останнє є важливим фактором, чи зможемо побудувати. Якщо людина без досвіду і не вміє, умовно, побудувати свій особистий час, то будуть питання до робочого часу. Ось, тому швидше так. В принципі, відповідь так, можемо.
Я би доповнила, що в моїй команді є співробітник, який працює віддалено з Києва, і специфіка роботи, тому що це SEO-спеціаліст, вона дозволяє віддалений формат, але є вакансії, наприклад, які стосуються створення контенту чи активної роботи в креативних парах чи групах. Вона, на жаль, потребує включеності в офлайн, тому ми працюємо в гібридному форматі, ми маємо можливість поєднувати роботу, і є просто різні типи вакансій, де ми по-різному можемо розвивати.
Супер. Дякую вам дуже, дякую, що долучилися, дякую за вашу сильну ауру, мені прям дуже сподобалось. От, і те, що ви створюєте в Україні, те, що, не знаю, наважились відкрити бізнес у 2020 році і, в принципі, продовжуєте зараз, це дуже-дуже круто. Тому дякую за натхнення.